Одна думка, яка буквально миттєво збільшила мій дохід в декілька разів. Якщо ви її зараз зрозумієте, то і ваш збільшиться сто відсотків. Коли ви перестанете емоційно прив'язуватись до відмов, ви буквально зробите квантовий стрибок. Зазвичай, коли ми чуємо від клієнтів "ні, мені не треба, або мені дорого", ми прямо падаємо духом і відчуваємо, наче ми не треба цьому світу, якісь ми не такі спеціалісти, що у всіх краще, а у нас якось не так. Насправді, якби ви тільки знали, що як багато людей не купують у крутих магазинів, у відомих магазинів, скільки в них відмов, скільки в них повернень. Прикол в тому, що люди, які багато заробляють, вони знають, що треба зробити якомога більше спроб. І тоді починають працювати конверт. Чим більше відмов ви чуєте, тим більше грошей ви заробляєте. На кожні двадцять ні ви будете отримувати одне так. І ваша задача провести якомога більше комунікацій. Почуйте якомога більше разів ні. Тому що чим більше ви будете чути ні, тим більше між ними буде з'являтися так. А тепер закривайте Інстаграм і думайте, як ви можете запропонувати свою послугу або товар якомога більшій кількості людей.